Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День сьомий. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос в сьомий раз пролив свою Пресвяту Кров через пробиття ребра і серця списом. Я вже духом вознісся до Отця і опустився на саме дно пекла, щоб воно опустіло, бо своєю кров'ю відкупив усіх, хто перебуває у темряві. Небо співає славу Відкупителю, а земля приймає те, що посіяли діти, засліплені дияволом. Проте моя любов виєднала ласку милосердя для усього людства, бо моє серце і ребро пробивають списом. І ось тут великим потоком до останньої краплини випливає моя пресвята кров і вода, яка є для усього світу безмежним джерелом милосердя. О душе моя, чи ти не будеш така ласкава прийняти те моє милосердя та жити під променями дорогоцінної крові і води, щоб легше тобі було йти до святості, до якої покликана кожна душа? Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів злого духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось, нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.